Привіт! Ні для кого не секрет, що люди тупіють. І хоч на старості називають це мудрістю прожитих років і сивою пеленою досвіду, але байдуже. Я думаю, ніхто не буде сперечатися, що 20-літній мислить набагато скоріше, ніж 30-літній. Той, в свою чергу, обжене 40-літнього, і навіть 40-літній може ще дечим помірятись. Звичайно, багато що залежить від фізіології і так далі, але не настільки прямо, як на це може зсилатися лінивий овоч. Ми привикли просто. Але це не означає, що це аксіома. На своєму шляху я зустрічав і пенсіонерів, які качали прес, робили ранкову пробіжку або каталися на роликах, і при тому виглядали на років 30 молодшими, ніж були. І бачив 25-літніх, які задихалися від 30 метрів бігу чи від 50-кілограмової штанги. І те ж саме спостереження за розумовими здібностями. Мозок – це як м'яз, тільки вумний. Коли ти піднімаєш гантелі, або себе піднімаєш на турніку, або порно дивишся, біцепс росте. Якщо найважче, що ти піднімав за останній місяць, це мишка, то твій біцепс схожий на гнилий банан. Аналогічно може гнити і черепна коробка. Аїст приносить чадо зазвичай з повною комплектацією. Тобто до великих очей і милої усмішки поставляється ще суперпотужний процесор і майже необмежений жорсткий диск. І ще абсолютно недосліджений поки світ постачає повноцінний потік інформації, який миттєво переробляється і записується. Мозок тренується. Ти бачиш, як какає собачка, а мозок тренується. Ти чуєш, як кричить сусідський хлопчик, а мозок тренується. І навіть потім, коли ти вчиш, що когнітивний дисонанс – це стан психічного дискомфорту індивіда, визваний зіткненням в його свідомості конфліктуючих тверджень, твій мозок також тренується. Чому говорять, що студентство – це сама мисляча категорія населення? Та тому що це бійці, які всі попередні роки ганяли сіру речовину по баняку, вивчаючи нову, хоча й не завжди потрібну інформацію. І навіть якщо ти все-таки ще не визначив, коли тобі пригодиться теорія дискретних чисел, все ж твій мозок почуває зараз себе прекрасно. На жаль, не у всіх, але на щастя в багатьох. Але пісок в годиннику стікає вниз, а мозок, мабуть, стікає в радикуліт. І чим більше свічок на торті, тим це помітніше. І ви можете мені сказати, ну це ж логічно, а я скажу, що це повний бред, або скоріше обман, в який хочеться вірити лінивцям. Що відбувається насправді? Ти просто забив на тренування. Перші роки тебе мотивувала цікавість, можливо, інстинкти, і ти навчився ходити стоячи, співати сердючку і тримати в руці печенько. Потім вчителі і деканат навчили знаходити косинус 30 градусів, визначати, який горох вродить, якщо змішати жовтий і зелений, а деякі щасливчики навіть навчилися переставляти Windows. А в вільний час юнацький максималізм і скажені друзі весь час розширювали рамки відомого світу, пробували, експериментували, таким чином вирізаючи на корі все нові й нові звивини. А потім це потрохи набридло. Або почало вимагати більше ресурсів. Наприклад, щоб в дитинстві отримати нову дозу інформації, тобі хватало переповзти в іншу кімнату. Тепер, як мінімум, нове місто або країна.
Але натомість ти вибираєш в 585 раз піти по одній й тій самій стежині з універу додому, і єдине, що ти дізнався за останній тиждень, це що вчора тут стояв зелений Жигуль, а сьогодні тут спить бомж. І холодильник ти відкриваєш таким відшліфованим рухом, та й всіх навколо можна передбачити на 5 кроків вперед, хоча на себе не подумаєш. Пора вириватися, та навколо стільки всього цікавого. От, в скількох містах України ти побував за останній час? Це от, наприклад, мої за останній місяць. Або скільки нових занять вивчив. Я от відеоблог записую. Зі скількома новими людьми познайомився за цей час. А може б якусь книгу хоча б прочитав, або змінював образ, або знайшов новий спосіб виконати стару операцію. Мене просто дивують люди, які реально не мають що про себе розповісти. Ну як так? Тебе що, з підвалу тільки що випустили? Історії, які починаються «ми взяли чекушку, а потім» не рахуються, це читерство. Ми ж всі любимо послухати цікаву історію, але так рідко їх розповідаємо. Ми всі лайкаємо фотки з цікавих місць, але все в альбомі тільки я з машиною, я з квітами, ми перед п'янкою, я з братвою біля сусіднього ларька, я на фоні ковра. Ми всі споживаємо, а створюють одиниці. Тому, якщо ми так любимо цікавих і креативних людей, чому б і тобі не стати таким? Чому б не почати знову розвиватися? Чому б сьогодні ж не купити білет в інше місто і не погуляти там? Чому б не купити домашню сову? Чому б не викинути з вікна телевізор і згадати, що таке букви? Або сісти і вивчити мову древніх інків? Ну або хоча б українську, якщо ще нормально не знаєш. Я щиро бажаю тобі, щоб в твоєму житті нарешті закінчилася реклама і почався шикарний фільм з твоєю режисурою. Подорожуй, розвивайся, не колись, не потім. Ти ж живеш зараз, без перемотки назад, без дублів. Як ти думаєш, ти захотів би передивитися фільм про себе ще раз?